Вітаю, друзі. <clears throat> Отже, Рамштайн, який багато хто називав переламним, відбувся. І насправді за обсягами техніки, яку анонсували постачати в Україну з відкритих джерел, це просто вражаючий обсяг. Ну, тільки британський і американський пакет – це, по-моєму, під чотири мільярди доларів сумарно, не кажучи вже про таку видатну активність Нідерландів. Нідерланди не просто зголосилися надати дві пускових установки «Петріот» для захисту українського неба, а й готові проплатити танки «Леопард» для України. Вони вже проплачують, до речі, відновлення танків Т сімдесят два, сто двадцять одиниць яких заявлено, де фігурують Чехія, Німеччина і Нідерланди. Це, скажімо так, фінанси від Німеччини і Чехії, а ой, від Нідерландів, а робота по модернізації танків чеська. Словом, коли починають розганяти <clears throat> певну істерію, що танків Україна не отримала на цьому Рамштайні, треба просто розуміти, <clears throat> який часовий лаг є для масових е, бойових дій у українського командування і в партнерів. Зрозуміло, що десь до початку квітня, доки не підсохне земля, серйозних дій, а природа ж може ще прилаштувати нам багато сюрпризів, серйозних дій навряд чи буде здійснено. Тому це період для перепідготовки військ. І найголовніше, що основу цього пакету допомоги були не танки прориву, а протиповітряна оборона. Наприклад, Литва забезпечила майже сімдесят зенітних установок сорокаміліметрових шведського виробництва, <clears throat> які дуже підходять для збивання дронів. Сім гепардів <clears throat> Німеччина поставляє багато боєприпасів до них, плюс систему Айріс-Ті, плюс Петріот. Тобто ставка була зроблена на прикриття неба, на формування такого безпечного простору в Україні. Тому що дорогу техніку ввозити на територію, яка може успішно прострілюватися противником, це нераціонально. Тому Той, скажімо, пакет, який отримує Україна, він базується в першу чергу на зміцненні протиповітряної оборони. Друге, на подовженню артилерійської руки. Це справді ну, набір, величезний набір ракет, величезний набір самохідних артилерійських установок і багато швидкої броні. Мені здалося, що спрацювало певне раціо, ну, в осучасненні війни. Тому що танк, як ударна сила, він, так, це залізна тверда машина. Але гармата танкова б'є там до п'яти кілометрів. В той час, коли нам поставляється величезна кількість дуже якісних, ну, наприклад, шведи поставляють дванадцять систем Арчер. Це просто феноменально, це найкраща гармата гаубиця в світі на сьогодні. Але гармати Сізар чи Цезар, вони не, не гірші. І Данія віддала нам цілий дивізіон таких гармат. Тобто замість важких танків і систем забезпечення для танків Україна отримує багато артилерії і багато легкої броні для маневрених дій. До речі, це якраз той підхід, який дозволив визволити Харківщину. Але загалом, коли, ну, знову будуть невдоволені голоси на адресу Німеччини, по-перше, люди, не замикайтеся на цих танках. Німеччина робить дуже багато. Наскільки я розумію, з початку війни Німеччина вже виділила три і три десятих мільярда євро на підтримку України. І це дуже технологічне обладнання. Система айріс-Ті успішно прикрила небо столиці. І тепер нові пускові установки заходять. До речі, Німеччина поставила дуже якісні радари в локаційні станції, тому, ну, не кажучи вже про все інше, про міни, там, про смарт-набої. Але суть в іншому. Суть в тому, що в Німеччині справді є політична проблема. Тому що Німеччина вибудовувала континентальну Європу, і чомусь німецькому істеблішменту довгий час здавалося, що вони можуть приручити Росію і цивілізувати Росію. Вони вважали, що це саме їх місія, це їхня плата за те, за, ну, скажімо так, за поразку в Другій світовій, за Така, ну, компенсація за нацизм. Але чомусь, ну, до речі, Україну вони по-своєму розглядали і варіанти компенсації по-своєму розглядали, бо Україна до початку війни розглядалася як потенційна країна, як водневий хаб для Європи. Тому тут є трохи інш-, інший страх німецький. Справа в тому, що якщо радикалізується Росія і в протистояння Росії буде втягнута Польща, Великобританія, країни Балтії, от ми бачимо дуже цікавезний сценарій, який називається Таллінська декларація. І ця декларація досить чутливо вдарила по самолюбству німецького істеблішменту. Німці знову відчувають, що коли створюється, умовно кажучи, за логікою російських пропагандистів, санітарний кордон між старою Європою і е, Росією, то насправді за цією, з точки зору Росії, принизливою назвою санітарний кордон створюється інший центр силовий для Європи. І в цьому силовому центрі з'являються найбоєздатніші армії в Європі. Британська, польська і українська, і турецька. Я не, не буду вибудовувати по ієрархії, хто стоїть вище, хто нижче. Але тепер подивіться, адже Європейський Союз – це не лише союз сталі і вугілля, але це ще і союз верховенства Франції і Німеччини. І раптом з'являється в Європі Центральноєвропейський центр, який об'єднує країни Балтії, країни Півночі Європейської. Неспроста Таллінську декларацію підписали Нідерланди, Данія. Зрозуміло, наскільки дружня Швеція з Британією, з Україною і Польщею, між іншим, Фінляндія. І от з'являється дуже цікавезний союз всередині Союзу, який справді може дещо погіршити становище Німеччини і Франції. Тобто замкнути Німеччину і Францію в рамках Старої Європи.
І тут логічно, зрозуміло, що раптом цивілізується Росія, то головним цивілізатором цього пост, постпутінського простору, я не буду називати його Росією, ну, постпутінський простір, тому що невідомо, в яких кордонах він буде існувати, але в випадку такого тихого цивілізування цього простору, в принципі, найголовнішими розпорядниками ресурсів цього простору можуть стати якраз Британія, а не Німеччина і Франція. Польща, Україна, тому що, ну, треба зрозуміти тільки, які, які репарації доведеться Росії виплачувати, на які суми і, і як це зміцнить, як це Україну переведе в розряд зовсім інших країн. Тому оце петляння Німеччини, воно цілком поясниме. Неспроста німецький істеблішмент, з одного боку, він ніби розпрощається із спадщиною Шрьодера Меркель, а з іншого боку, навіть вивівши багато бізнесів із Росії, все одно ця пуповина десь вона так підмиває. Тобто вона нависає над політикумом німецьким. І тут дуже цікавезне голосування напередодні Рамштайну. В Бундестазі голоснули за внесення питання передачі танків раптом. Ну, це таке. І раптом виявилося, що проти голосують крайньо ліві і крайньо праві. Тобто <laughs> це боязнь передачі танків і швидкого обвалу Росії раптом починає створювати обставини, коли Німеччина хоче поразки Росії, але вона не хоче, щоб основні дивіденди від цієї поразки перейшли в руки там, британців, поляків чи українців, чи ще когось. Це така дуже дивна історія, яка, вона, ну, ну, здавалося б, уже якраз поразка Росії – це ж головний козир, який, ну, змінить цю вічну карму е, Німеччини, яка після пацифікації, ну, питання не йде про те, щоб німці воювали там на боці України, але е, перемогти ще один нацизм на боці добра для Німеччини це ж, це ж розпрощатися з тим тягарем е, свого національного нацизму. Тому що, по ідеї, Сталі, Сталін мав сидіти, ну, сталінська еліта мала би із гітлерівською елітою сидіти е, на Нюрнберзькому трибуналі в одній клітці, так би мовити. Ну, але цього не сталося. Я нагадаю фразу Вінстона Черчилля, як він сказав, здається, після якраз Нюрнбергу.
не ту свиню зарізали. І це дуже дивна така фраза. Ну, Черчилль завжди він такий великий узагальнювач. Але для нас якраз, мені здається, що от, зрозуміти природу поведінки німецької еліти, німецького істеблішменту, а він керується політичним істеблішментом, він керується логікою корпорацій в першу чергу. Ми бачили, що попри все, як німці з Китаєм, наприклад, знаходили і вміли, ну, балансувати. Французи, до речі, скільки санкцій проти Ірану застосовували, але французи вважалися в світі головним адвокатом Ірану, попри всі історії, які траплялися з цим Іраном. Тому французи зі своїм фрондерством, і оце така якась дуже дивна історія, коли е, з одного боку французи всіляко підтримують Україну, але тільки з'являється перший поворот, щоб пропетлять і нагадати про якусь окрему позицію, той же президент Макрон дуже чітко починає петляти. І це, це так, ну, непослідовно. Ця непослідовність, вона е, ще гірше б'є по репутації німецької. Німеччина справді є дуже надійний партнер. Згадаймо е, цю Вашингтонську декларацію, яку Меркель з президентом Байденом підписали. І це принципово Німеччина, ну, звичайно, це дуже надійний партнер Сполучених Штатів. Але разом з тим, от така оця вся історія, гра в особливу позицію, вона, ну, створює навіть якісь такі коливання, які, е, ну, весь час від розчарування до нового розчарування. Адже, наприклад, призначення, ну, обрання Бориса Пісторіуса міністром оборони, історія дуже така е, обнадійлива, бо Пісторіус е, висловлювався пару місяців тому про вилучення російських активів, передачу їх Україні. Ну і ця історія е, його, ну, заяви про готовність передавати танки «Леопард» Україні, вона якось так дуже, е, мабуть, навіть розслабила деяку частину українців, що питання танків майже вирішено. Ну, питання танків справді майже вирішено, просто існує певна логіка, певна така, ну, взаємо, скажімо, взаємоперевірка на лояльність, на довіру, на, на солідарність. І німці весь час от ніби перепровіряють то Сполучені Штати, то Францію, то Україну на якусь, ну, правильність їхніх дій. От вони самі ніби хочуть, щоб їх хтось похвалив зайвий раз. Хоча справді я хочу сказати, що німецька допомога, вона, ну, надзвичайно важлива, вона виключно важлива. Тому от за цих обставин, коли з'явиться певний сарказм і скепсис щодо Рамштайну, не вірте цьому. Рамштайн справді переламний, справді дуже обнадіючий, тому що ті обсяги техніки, набоїв, особливо перепідготовчі програми для військ, навіть Нідерланди, до речі, взялись провадити теж перепідготовку екіпажів для Петріот і, і, і ще якихось спеціалістів. Тобто, фактично зараз відбувається перехід на новий технологічний рівень. На, по суті, ми тихенько прощаємося із озброєнням третього і другого покоління, а переходимо на озброєння четвертого покоління. І переходимо на фактично мережецентричний принцип ведення війни, коли кожен солдат, кожна одиниця бойової техніки, вона гармонійно вписана в величезний сценарій глобальний, і вона виконує свою місію в рамках великих сценаріїв, а не те, що називається «куди бачу, туди біжу». Що бачу, по тому стріляю. Ні, це, це все тепер зовсім інакше планується. Чому, власне, відбувається е, планування, тепер от в медіа говорять про планування кримської кампанії. Чомусь неспроста навчальний табір, табір в Німеччині називається Херсон. Ну, такі знаки, знаки, знаки. Ну, насправді, за цими знаками стоїть дуже багато така поліваріантність. Тобто, <clears throat> мережоцентричний принцип дій військових дозволяє змінювати сценарії навіть для маленького підрозділу. В той час, коли е, системи <clears throat> попередні, <clears throat> особливо з, з не дуже добрим зв'язком, вони змушували, наприклад, от зараз Росія діє, вона викотить, наприклад, ну, там тридцять шість гаубиць, ставить їх в ряд і смалить по якомусь напрямку, криє, поки, ну, вертушку снарядів не вистріляє по якомусь полю. Ну, от Україна не може так діяти. І, як ми бачимо, успішність українських дій дуже часто полягає в тому, що ворог не може прорахувати взагалі, за якою логікою будуть діяти українські військові на тій чи іншій ділянці фронту. Адже в їхньому уявленні це, наприклад, мусить бути, ну, там, кілька составів е, боєприпасів, наприклад, два потяги боєприпасів, потяг пального має прийти, е, там потяг продуктів, потяг, е, е, медичний потяг. Тобто це все має розгортатися, і тоді стає зрозуміло. А у нас виходить так, що ну, такі летючі загони дуже швидко розгортають бойові дії, дуже швидко згортають. І це просто доводить противника інколи до сказу, тому що там, де от нав'язує, ну, йому вдається нав'язати, наприклад, окопну війну, таку жорстку, як під Бахмутом і Соледаром, то справді там є якесь просування, просто це просування російських військ, воно коштує такої кількості життів, що воно потім, що історія і, ну, нормальна свідомість людська цього ніколи не виправдає. Тому, що б не робилося в Рамштайні, в Рамштайні все надається і інвестується в українську перемогу з огляду на, ну, якомога більше збереження життів. Чому, власне, скільки було, ну, такого інформаційного стимулу чи е, такого роздування істерії певної про те, що ось січень буде холодно і українські війська підуть в атаку. Чекайте, ну, все одно для атаки треба накопичити якусь кількість техніки. Але для сучасної атаки дуже важливо пробити тили противника, щоб в нього не було ні складів, ні боєприпасів, ні приміщень, де він може зігріти своїх військових, ні, ні приміщень, де він може лазарети розмістити. Тобто, по суті, навіть щоб води не було де набрати. От тоді наступ не потребуватиме неймовірної кількості криці, сотень танків, хоча танки все одно потрібні. Але інколи САУ, які мігруючі і дуже швидко пересуваються, можуть зробити більше ефекту, ніж танк. Все-таки САУ прострілює на сорок-п'ятдесят кілометрів територію, і тут важливо, щоб коли розбиті комунікації, за розбитими комунікаціями противник просто вже не встигає нічого підтягнути. В пакеті, який отримає Україна цього разу, будуть ракети з дальністю сто п'ятдесят кілометрів і триста кілометрів.
Це означає, що всі ті склади, які зараз Росія порозміщала в межах ста кілометрів від зони бойових дій, вони будуть розбиті найближчим часом. І саме це буде свідчити про підготовку до наступальних дій. Треба ж враховувати те, що і противник теж накопичує людську, людські сили і техніку для своєї атаки. Тому цей Рамштайн точно є переламним. По-перше, хочу нагадати, що в травні минулого року у Вашингтоні оголосили програму на сто мільйонів доларів для підготовки пілотів. І те, що Нідерланди сьогодні оголосили про готовність передати літаки еф шістнадцять, це більш ніж показово. Але літаки ж можуть з'явитися тільки тоді, коли тили і аеродроми базування будуть точно перекриті протиповітряним, ну, протиповітряною обороною. Тому зараз можна сказати, що насичення новим технологічним обладнанням відбувається дуже швидко. І питання літаків – це питання часу. Так само, як і питання танків «Леопард». Ви пригадуєте, що війна починалася фактично із наплічних засобів П В О, або стінгерів наплічних, або енлавів. Тобто дуже добре зарекомендувала себе українська стугна. Тобто в Україні не було аж так багато важкої техніки. Тепер цієї техніки буде багато. І головне, що після таких трагедій українських, як розбомблений будинок у Дніпрі чи розбитий торгівельний центр в Кременчуці, на Заході, ну, формується вже безальтернативна думка, що із цим нацистським російським режимом треба покінчити. І доки в Україні є сили, Україну треба зміцнювати. Бо український вирок рашистському режиму буде ще і справедливий в історичному сенсі. Тому ми переможемо.
Слава Україні! Тут Віталій Кличко вручив нагороду почесного громадянина Києва Борису Джонсону. Я думаю, що міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін точно заслуговує статусу почесного громадянина України. Тому ми переможемо. Ставте вподобайки, діліться цим відео. Я вас заряджаю вірою в те, що ми все робимо правильно. Інколи, правда, є трагічні повороти нашої історії, але Україна на боці добра, і ми переможемо. Слава Україні!